Вітаю! Сьогодні буду готувати салат з гранатом. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся сиром. Беру миску і на маленьку терку натираю сир. Сюди ж до сиру, на цю ж саму маленьку терку натру часник. До сиру додам майонез і перемішаю. Відставлю поки що. Тепер натру моркву на маленьку терку. Перекину поки що в миску. Підготую яблука. Виріжу серединку і також зріжу шкірку. Яблука наріжу невеличким кубиком. І яблука перекину до миски. Волоські горіхи я заздалегідь підсмажила, і їх потрібно порізати дрібненько. І перекину їх до миски. Білки відділяю від жовтків. І від половинки граната обчистила його і дістала зернятка. Тепер буду збирати салат. Беру тарілку і першим шаром буде в мене сир натертий із часником і разом з майонезом. Розрівнюю, роблю таке коло. Майонезом уже поливати не буду, так як він тут є. Наступний шар морква. І розрівнюю. Трішки присолю і роблю сіточку з майонезу. Далі будуть горішки, майонез, наступний шар яблука, сіточка з майонезом, на маленьку терку натертий білок. Відразу на салат. Розрівнюю, покриваю білком так всі шари зверху. Трішки присолю, сіточка з майонезом і затираю це все жовтком. Розрівнюю, роблю сіточку з майонезу і зверху прикрашаю гранатом. І боки також прикрашу. Тепер ставлю салат в холодильник приблизно на чотири години, щоб всі шари поєдналися. Ну що ж, минуло у мене чотири години, тепер можна розрізати і подивитися, як виглядає зсередини.
Погляньте, чудове поєднання інгредієнтів і повірте, це дуже смачно. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!